Друзі, ви зараз неодмінно дізнаєтесь, яке завтра, десятого грудня, свято, у кого завтра іменини і що не можна робити в цей день. І мій співкоментатор, як завжди, тут. Це Муся, а оце маленька сидить там. Отже, десятого грудня Всесвітній день прав людини, Міжнародний день прав тварин, День Нобеля, тобто Нобелівський день, День пам'яті Міни Красномовного, далі веселіше, День сидіння на вікні, Всесвітній день футболу. От хтось придумав день футболу взимку робити. День пива лагер. І якщо я щось пропустив, будь ласка, в коментарі. А свої іменини десятого грудня святкують. Увага! Анатолій, Григорій, Євген, Іван, Костянтин, Михайло, Микола, Олександр, Олексій, Петро, Сергій, Степан, Ангеліна, Ганна, Олександра та Тетяна. Не забудьте завтра привітати ваших іменинників. А що не можна робити в цей день? Отже, за прикметами не можна було марнувати час у хатніх стінах. Варто було провести його активно та з користю. А ще не радили цього дня пекти пироги з картоплею чи з капустою. Це нібито передбачало голодну зиму. Краще віддати перевагу випічці з ягодами та фруктами. Ну це ж смачно. А віряни вшановували в цей день пам'ять святого Міни Красномовного. І тому в цей день молилися про допомогу за недух очей. Вірили, що Міна очищає погляд, знімає пелену з очей та допомагає відрізняти добро від зла, а істину від брехні. І це буде завтра, десятого грудня. Слава українцям і слава зе ес у!